Сергію, ось зараз уже ми бачимо з цієї картинки, яка утворюється, що запрацювало правило, якого чекали ще з літа. Я пам'ятаю, що я запитував, коли було ухвалене це рішення, як воно виглядатиме. От зараз можу продовжити розмову, так би мовити, ще червневу чи липневу, і дізнатися, як же воно фактично вже працює. Туреччина хоче страховки і не пропускає танкерів, а у танкерів страховки нема, Росія не може доправити до пункту призначення свою нафту. Китай вимагає страховки і теж пригальмовується історія. Що буде?
Ну, дивіться, поки що не зрозуміло, що буде, і поки що це насправді ще не вплив санкцій, бо санкції запрацювали п'ятого грудня, а ця пробка, звісно, не могла там виникнути за один день. Тому Туреччина дійсно наголошувала на страхуванні, і це сповільнює процес. Знаєте, от як зараз ідуть зернові каравани з України, вони йдуть через Босфор, там росіяни перевіряють і сповільнюють постійно цей процес своїми перевірками. Туреччина зараз, коли оголосила про страхування, те саме зробила. Просто кожен капітан має зараз виконати бюрократичні формальності, це сповільнює процес. І поки що, поки що це не пов'язано з тим, що запрацювало вчора, п'ятого грудня. От як воно запрацює, ми ще не знаємо насправді, тому що ми не знаємо реакції Росії. Е, бо з одного боку ембарго введено, зрозуміло, там європейські країни, американці, Австралія, Японія не будуть купляти російську нафту. Але з іншого боку, от це, це стеля стін, е, як вона працює, ми ще не знаємо. І тут головна невідома, яка буде реакція Росії насправді. Бо мова ж йде про нові вантажі, які будуть зараз формуватися після п'ятого грудня, і які мають мати цю британську, ну, переважно британську страховку.
Угу. Угу.
І це будуть вони мати чи не будуть страховку, залежить від ціни контракту. І от що Росія буде робити, якщо, наприклад, покупець, є покупець, який хоче купити російську нафту, якась індійська корпорація, яка каже, ні, дайте мені виключно ціну шістдесят, що буде робити Росія, яка до цього неодноразово заявляла, що вона не погодиться на будь-які стелі і відмовиться постачати нафту, нам ще поки що невідомо. Оце насправді найцікавіше, ця реакція Росії, бо саме вона може бути найболючішою санкцією.
Угу. Але уповільнення, про яке ви говорите, я розумію, що тоді, власне, от ця межа ціни шістдесят і вимагання певної страховки, невизнання російської страховки – це два альтернативних механізми, які збіглися в часі і, ну, стартують фактично одночасно, так?
Ні, дивіться, це різні речі.
Угу.
Просто з п'ятого грудня встановлюється стеля на російську нафту. І для того, щоб застрахуватися, Для того, щоб мати страховку, їм потрібно продавати нафту менше, ніж шістдесят доларів. А в принципі, і, за, і до цього всі суда абсолютно танкер були застраховані.
Угу. Окей.
Бо не можна, ну так працює світовий нафтовий ринок, ви не можете, не застрахувавши нафту, кудись відправляти танкер.
Угу.
Е, тому це просто, просто різні історії. Да, можливо, вони якось пов'язані, можливо, це було предтечею, да, можливо, це було підготовкою до п'ятого грудня.
Угу.
Але от ефекту п'ятого грудня ми ще не бачимо.
Угу. Тобто турки просто вирішили перевірити, як же працює, як вони будуть перевіряти страховку, навіть якщо страховки поки що старі. І сама перевірка вже створила цілий затор.
Да.
Ну, що ж, цікавий такий аспект теж, виявляється, логістика може якісь такі проблеми виявити там, де їх і не зовсім чекали. А, ну, а як це, власне, буде впливати а, на, ну, на можливу ціну і російські прибутки? А, пане Сергію, от е, теж важ, важливо розуміти, звідки Росія більше бере гроші? Із газової торгівлі чи з нафтової торгівлі? Склалося так, що газ дуже популярний, Газпром дуже популярний, всі фігури політичні, які причетні до газової торгівлі, дуже популярні, взаємини з Європою, з Німеччиною. І, а, ну, відповідно, це було у всіх дуже сильно на виду. Весь час нафта була більше в тіні. Але от дехто з економістів каже, що насправді нафта більше грошей приносить Росії. Це так?
Перед війною нафта приносила в чотири рази більше грошей, ніж газ. Ну так, газ був одна чверті, нафта три чверті, тобто в три рази більше в середньому доходів було від нафти, як для російської компанії, так і для російського бюджету. Зараз ця ситуація ще більш змінилася на користь нафти, тому що Росія з е, самообмеженням і самоембарго майже обнулила експортні газові доходи. Тобто те, що зараз отримує російський бюджет, це мізер, це раз в п'ять чи більше менше, ніж вони отримали до цього. Через те, що Росія зупинила постачання газу в Європу. А переправити це на інші ринки просто фізично неможливо такі об'єми. Тому газові доходи майже обнулилися, і російський бюджет зараз повністю критично залежить від нафтових доходів.
Угу. Угу. А, пане Сергію, от зараз я додам трішки інформації, власне, про ці нафтові прибутки, які навіть до запровадження обмежень уже дещо змінюються. І тут хотів би попросити а, вашої, ну, вашого коментаря, вашого роз'яснення. Нафтові доходи російського бюджету впали на двадцять п'ять відсотків, а після запровадження західними країнами нафтових обмежень вони впадуть іще більше. Доходи від видобутку та експорту нафти продовжують знижуватися в міру того, як нафтовикам Російської Федерації доводиться е, збільшувати знижки на нафту для клієнтів в Індії, Китаї, Туреччині. Про це пишуть російські ЗМІ.
Надходження експортного мита на чорне золото обвалилося майже на сорок відсотків. Щомісяця «Газпром» перераховує до бюджету чотириста п'ятнадцять мільярдів рублів, закриваючи потреби російського уряду у грошах за рахунок прибутку минулого року. Без цих разових надходжень нафтогазові доходи обвалилися би на сорок дев'ять відсотків, так підрахували аналітики. Експорт сирої нафти може постраждати із огляду на запровадження стелі цін щодо нафти із грудня та зниження постачань до Європейського Союзу. Експорт нафтопродуктів, який зіткнеться із обмеженнями із січня-березня двадцять третього року, складно буде перенаправити із Є С до Азії через низький попит на ці товари на азіатських ринках. Так пишуть російські економічні аналітики. Отже, навіть досі ось ця гра зі знижками, що росіяни, аби тільки купували, припустимо, в Індії або в Китаї, віддавали ніби дешевше. Вона ж уже відбувалася, так?
Ну, насправді, з самого початку війни Росія стала токсичною і тому вимушена була продавати свою нафту зі знижками через загрозу вторинних санкцій, через те, що дуже багато бізнесів боялося мати зв'язки з Росією. Тому вони останні точно півроку, давайте так, продають це зі знижками. Останнім часом, що допомагає зменшити доходи е, російського бюджету, це просто падіння цін на нафту. От сьогодні зранку нафта коштувала Brent, це краща нафта, ніж російська, от це така базова нафта, вона коштувала вісімдесят три долари. А ще кілька тижнів тому, місяць тому, півтора, коштувала там сто - сто десять доларів. Тому тут вже є падіння. Плюс, вже перечуваючи майбутній вступ в силу ембарго, Росія менше могла продавати нафти, тому що Північна Європа раніше, ніж п'яте грудня, припинила купівлю російської нафти. І плюс китайські деякі компанії також призупинили купівлю російської нафти для того, щоб подивитися, що з цього всього вийде. Бо є велика невизначеність, що, як, що і як буде на нафтовому ринку працювати з п'ятого грудня. Тому зараз ми знаходимося в тій ситуації, коли ціна на нафту впала і не така висока, як ми звикли за останні дев'ять місяців.
Угу.
І це є дуже корисно. Але ми на порозі великої невизначеності. З одного боку, якщо Росія не буде постачати нафту згідно правил, то ціна на нафту виросте.
Угу.
І це призведе, наприклад, до зростання вартості пального в Україні. Це одна сторона. Але інша сторона позитивна, що якщо Росія не буде постачати нафту, то, власне, доходи нафти від продажу нафти Росії радикально скоротяться.
Угу. Ну, я пам'ятаю ці розмови ще, а де ж взяти нафту, якщо не у Росії? І експерти намагалися підрахувати, а скільки могли би дати інші басейни, якщо зняти ембарго, якщо нарощувати видобуток, якщо а, Саудівська Аравія, якщо Венесуела, якщо Іран. Ми розуміємо, що частину цих ринків зараз, ну, Іран принаймні доводиться викреслювати. І так активно цією нафтою не скористаєшся, для цього є політичні перепони. Пане Сергію, я хотів би зараз вас запитати ще про Далекий Схід російський, оцей Східний експрес, про який ми говорили, ну умовно, так, як, як проект, так би мовити, як ідею, що от є переорієнтація ем, щодо товарів, сировини, яку відправляли на європейські ринки, на китайський ринок, зокрема. І тут же не тільки про нафту, не тільки про море йдеться, а ще й про металургію, припустимо, і про залізницю, яка може її перевозити. І ось тут з'являється інформація, що м, російська залізниця різко підвищує пасажирські тарифи, щоби дати пільги тим, хто перевозить ось цю промислову продукцію. І через це створюється така ситуація, що, наприклад, Транссибірська магістраль в пасажиропотоці, вона практично зупиняється, тому що це стає дуже сильно дорого, а от економічний зв'язок якось треба підтримувати. І тут виникає, ну, і політичне таке питання, да, для Росії. І так ці регіони Далекого Сходу не так уже сильно інтегровані і пов'язані, ну, тобто тільки силою своєю, економічно, можливо, орієнтовані більше назовні. Так тут ще й сполучення залізничне у них прибирають.
Ну, дивіться, сполучення ніхто не прибирає, воно є. Просто воно стає дорожчим, ви менше ним користуєтесь. Але якщо вам дуже треба, воно є. Росія дійсно зараз стає сировинним придатком Китаю, а коли ви стаєте чимось придатком, то, власне, вам можуть почати викручувати руки, бо ви повністю залежите від цього ринку. Бо для Китаю Росія ще на початку війни була лише два відсотки їхнього товарообігу. Ну, тобто це ні про що, і тому деякі великі китайські компанії дуже легко зараз йдуть, побоюючись санкцій, вони полишають російський ринок, щоб не нарватися, щоб залишатися на ринку Європи і Сполучених Штатів. Тобто для Китаю це така мала історія, а для Росії це критично важлива історія. В такій ситуації у вас дійсно викручують руки, і тому а, ви не можете перенаправити всі потоки, які були до цього на Європу, бо Європа великий платоспроможний ринок.
Угу.
Частково ви перенаправляєте ці потоки в Китай, але китайці кажуть, ну добре, ми купимо в тебе, але ж тебе, тобі нема більше кому продати, тому ми купимо зі значними знижками.
Угу. І як це все в сумі, от е, е, такий невеличкий підсумок перед наступним запитанням, як це все в сумі впливає на економіку Росії загалом? От зараз ці е, необхідність продавати зі знижками, санкційні обмеження, великі витрати на війну, це все тисне на економіку? Чи росіяни всередині можуть іще робити вигляд, що плюс-мінус у них життя теж, як і було?
Ні, ну вигляд можна завжди робити, але, звісно, тисне, економіка поступово сповільнюється. На жаль, не сталося того, що ми очікували на початку року, що ми очікували, що Білий дім очікував, ви пам'ятаєте всі ці вислови Байдена про рубль по двісті і так далі.
Угу.
Були очікування, що введення відразу санкцій призведе до паніки, такого великого шоку відразу і обвалу стрімкого в Росії. На жаль, в них дуже Розумне керівництво фінансового блоку, вони змогли втримати ситуацію, і тому замість різкого падіння є поступове занурення. Це невідворотня історія. Російська економіка постійно поступово скорочується. Але це не карколомне падіння, коли в один день прокинулися і ось всі ваші заощадження зараз, зараз коштують нуль. Ні. Це як е, жабу поступово варити. Да? І вона звариться, бо вона не відчуває зміну тієї температури. От так плюс-мінус відбувається в російській економіці, коли дуже поступово, але е, дуже спрямовано, да, російська економіка е, падає. Насправді в нас є модель, е, це іранська економіка, що відбувається, коли країна ізолюється і перебуває під санкціями. От за останні сорок років В В П Ірану він ще досі менше, ніж був сорок років тому. За сорок років світ там виріс, я боюсь навіть порахувати в кілька, ну, в скільки разів. Навіть розвинені країни могли подвоїти своє В В П, а країни, що розвиваються, в п'ять разів більше, в десять разів більше. А Іран ще не вийшов на той рівень, який був сорок років тому. Оце та модель, яка зараз по, по моделі чого йде Росія. Тобто це довгостроково.
Пане Сергію, але це модель, яка викликає у мене, наприклад, тривогу, тому що при цьому Іран все ж таки залишається такою державною структурою, яка здатна а, поки що приборкувати і контролювати навіть масові виступи, а, і виступи не стають політично спроможними поки що без закордонної підтримки для того, аби змінити уряд у цій країні і політику цієї країни. Відтак, так, можна жити погано, країна може жити погано, але, але вона залишається тією ж країною.
Да, вона залишається, те саме відбувається з Північною Кореєю, де люди їдять тарілку рису на день, але Північна Корея залишається. Тому якщо ви очікуєте, що Росія розвалиться завтра, ні, такого, на жаль, не станеться. Ми всі на це сподіваємося, що рано чи пізно процеси, які запущені в Росії, до цього призведуть, але ну, завтра цього не станеться. І санкції унеможливлюють розвиток країни, обмежують фінансові можливості, в тому числі на ведення війни.
Угу.
Але жодна санкція не може просто фізично взяти і зруйнувати країну.
Угу.